А ось так виглядав типовий сніданок в цьому готелі. Хліб білий, чорний, самі вони пекли навіть рогалики з листкового тіста та інші булочки. Добре, що в цьому готелі було мало італійців, бо італійці на сніданок надають перевагу капучино каві і круасану брьоші. Так ось цих продуктів тут було дуже мало. Натомість любителям солоного європейського стилю сніданку було з чого вибрати і було чим насититися аж до вечері. Можна було спокійно не їсти в обід нічого і переходити аж на вечерю. Величезний вибір соків від стандартних апельсиново-яблучно-виноградних соків до незвичних нам овочевих, як от сік з селери, з капусти, з буряка, з моркви. І, між іншим, ви бачите, це все біологічно чисті продукти. Був величезний вибір йогуртів від натурального білого до різних фруктових йогуртів і посипок, поливок, додатків до них. Я собі готувала часто ось такі гарні тарілочки з йогуртом і з різними посипками. Це біленьке зліва, яке я рухаю ножиком, це запарені муслі з горіхами, дуже незвичні на смак. Ось так виглядав зал, де ми снідали і вечеряли. Нам призначили столик, який був за нами закріплений цілий тиждень під час перебування в готелі. І це панорама, яка відкривалася з цього місця. Та сама панорама, яку ми бачили з нашого балкону. Кожного ранку, коли ми приходили снідати, на нас чекав рахунок за напитки, які ми взяли з бару до вечері. Ось так виглядав рахуночок. Наприклад, 2 пива 0,3 коштувало 5 євро 20 чентезимів.
Questo è questo.
Ось так готують омлет для мене. Омлет еспресо. Сирочку додають. E un pochino di cipolla. Danke. <laughs> Fantastic, danke.
Ось так виглядає цей омлет еспресо, зроблений під пильним поглядом моєї камери. Вечеря виглядала трошки по-іншому. Дівчатка-офіціантки були вбрані в національних строях і завжди до вечері був присутнім стіл з закусками, по-італійськи буфет ді інсалати.
Danke. Guten Appetit.
Меню в цьому ресторані дуже різноманітне. Зазвичай ми вибирали блюда національні, австрійські, німецькі, але було нам цікаво і попробувати, як вони готують пасту, паста шутто.
Ну, а десерти і солодкі – це просто був вищий пілотаж. Сама їхня подача заслуговувала вже тільки того, щоб їх не їсти, а тільки дивитися і любуватися, знимкувати собі на пам'ять.
Questo che cos'è? Tiramisù di fragola con semifreddo.
Con semifreddo.
Ось так було подане, наприклад, трускавкове тірамісу. Щоб так гарно харчуватися, треба було вдень дуже добре походити, що ми і старалися робити. Деякі наші походи ви побачите в наступних моїх відео. Чекаю на ваші відгуки і коментарі. І до зустрічі на моєму каналі.